Всім привіт! Думаю, зніму якесь відео вже, що ми тут зробили з цим газоном. Значить, так нагадую, хто не знає, хто, можливо, перший раз на каналі зайшов подивитись. Ми купили газона цілого в зборі з двигуном бензиновим, але він тільки так, без документів, щоб зробити з нього прицепа. Прицепи в нас є, але в жнива завжди, знаєте, не вистачає тих прицепів. Скільки їх не було, то в когось треба мені не раз позичити, то в мене часом хтось хоче, і скільки б не було цих прицепів, ну, не вистачає. І тому було прийнято рішення, ще один прицеп я захотів. І одноосний. У нас є зіловський, ми його купили, вже 3 роки буде осінню. І є два ще одноосних. Зіловський добрий, гарно, але питання в тім, щоб заїхати десь в ангар, кудись, дуже ним важко заїхати. Знаєте, заламати його на тих поворотах, то така вага, дуже складно. А одноосники — це куди хоч їх можна запхати. Значить, купили ми цього газона десь 21, напевно, листопада. Трошки розібрав, лишні запчастини продав. Практично вже від газона немає нічого. Ще одна коробка є, але в суботу клієнт ніби хоче забрати. Як не забере, то хтось ще забере. Кузов самосвальний, зразу циліндр є, все є, так як я хотів. По якій ціні купили, та я вам не буду там цифру сильно озвучувати. То залежить від вас, де ви знайдете того газона за стільки. Ну, я знайшов за такі гроші, знаєте, так як я завжди. Дуже дешево. Продав ще цього двигуна, обліцовку продали. От такі лишні запчастини продали, пару гривень, як то кажуть, на якусь фарбу, на електроди ще, щоб окупилося. Чому одноосного не купляв так, наприклад, готового? Та дивлюсь в інтернеті, навіть таке беушне якесь клоче, металолом один, без циліндра, там по 30 тисяч, хочуть по 40. Новий, дивлюсь, хлопці варять там, ну, ідеально, дивився там на Рівненщині. 148 десь на 4 тони. Ну, там, звичайно, хлопці роблять так ідеально. Ну, але щоб я дав 140 тисяч за прицепа одноосного, то ви що? То я можу піврайону газонів накупляти і з них зробити. Значить так, по дишлу. Звідси, ось звідси, сюди метр 30. Я думаю, достатньо. Тут такий ми взяли квадрат, зробили на металомі. Тоді його це все ще раз обійшли з усіх чотирьох сторін такими уголочками.
Я не знаю, який то уголок, 6 чи 8. Я думаю, цей дишель вистачить йому. Розпорочку таку. Я думаю, нікуди воно не повинно десь дітись. Має витримати. Циліндр піднімає зразу, це вже радує. Бачите, навіть запасочка, як тут придумано в газоні. Раз, підняв і все є. Ще залишається заглушки тут поставити, вони є вирізані, лише не поставили. Керхером ми його відмив, я його з півдня мив, поки повичищав фрезою. Тоді трохи болгаркою почистив ще цим кругом. Потім шар ґрунтовки і шар фарби. Звичайно, може хтось скаже, треба було ще якось гарніше зробити, ще щось там. Ну, хлопці, мене влаштовує так, я вам скажу. Та й все. Так, зараз я вам попробую показати днище. Бачите, яке дно. Дно я пролив таке дешевою фарбою, аби не ржавіло. А борти то звичайна гарна фарба. Дно немає абсолютно отворів, нічого немає. Далі. Ззаду не було цієї, щоб чіпляти щось. Так само взяли швеллера, приварили. Ну, часом треба, наприклад, десь на сусідні села поїхати. І зачепив за газоном за цим ще одного прицепа зіловського чи так любого. І вже пустого поїхав, щоб два рази не їхати, не кататись. Ще залишається отут чубра поставити, тому що ще не купили. Зробимо той буде. Борт класно, що відкривається так, як в зерновозі, бачите. Не так, як в звичайних прицепах, що відкрив, то його вигинає зерно, то ще щось. Плюс, бачите, ну, все як має бути. Зараз загальна висота бортів 90 см. Довжина кузова 3,5 метра і на 2,30. Тобто, по моїх підрахунках, це 5,5 в середньому має влазити зерно, навіть до 6. Ну, я не знаю, чим стільки будемо грузити, але в принципі цього достатньо. Колеса ще такі непогані, підкачали, ще будуть ходити. Зразу плюс з передньої балки залишились два колеса, одне я на запаску взяв і ще одне на запаску, так що два колеса є ще на запаску на газон. Це дуже добре. Під'єднали шлангу і все, і получився прицеп. Треба було, звичайно, трошки попрацювати, воно здається так швиденько, це не з нуля прицепа варити дишлі, ну але більше тижня часу потрошки щодня щось треба, то щось варили, ну, варив мені родич, а все інше вже цим підготовлювати під фарбування, це все, це вже я робив.
Днище так само пофарбовано, ну, ґрунтовкою тільки. Чорна ґрунтовка, в принципі, я думаю, буде достатньо. Ну і все, хлопці, що вам по ньому сказати. Я ним задоволений. Тому що по такій ціні, як я взяв, це просто шара. І він мені вийшов дуже і дуже дешево. По такій ціні два колеса може купити від газона, а може ні. Так що отак. Поставили ще, бачите, доски десь 20 см доверху. Ну, щоб чуть вищий був кузов. Ще залишається поставити трикутнички, щоб відбивались. Можливо, знак автопоїзда ще поставити. Ну і все. Як буде бажання, то можна кинути проводку ще назад. Ну, але першим ділом хоча б світловідбивачі вчепити. Тому що це обов'язково, бо в нас тут траса близько. Треба зробити. Ну і все. Я знаю, можливо, дехто зараз буде писати, там в цих прицепах погана розвесовка, там буде того трактора хилити, ще щось. Нічого не буде. В нього вибору нема, буде він їхати той прицеп. Перекинемо, зведемо, далі поїдемо. Не проблема. Але прицеп получився швидко, гарно. Та й все. На ресорах. Дехто, можливо, скаже, в спарках на болоті недобре. Ну, в болото ми не збираємося ним їхати, в принципі. Нам треба зерно з поля возити. Так що отак. Я тим прицепом задоволений дуже навіть. Тому що кузов гарне, ціленьке, нічого підварювати не треба. Єдине, що підварювали, це з правої сторони оце вирізали і заварили. Другого знайшли цього профілька. А ці борти, це все дуже гарне, в гарному стані. Навіть не знаю, що вам ще більше по ньому сказати. Якби була потреба ще в одному прицепі, то, напевно, такий самий варіант шукав би. Або газона, зіла, в принципі, будь-що, аби чим подешевше. Тому що робити з нуля, як ми колись робили, ще мене на тому світі не було. Це колись, як щось було матеріал. А зараз зробити з нуля, коли вдома немає ні циліндра, ні колеса, ну взагалі нічого немає. Все купити повністю, ну це шалені кошти. Профіль купити, це все така сума набігає. 50-80 тисяч можна той прицеп вийти. А цей мені вийшов просто копійки. Навіть не рахую, що він вийшов. Так що, отак.
Як він буде їхати, в жнива побачимо. Було б що возити. Було б що возити і буде він працювати. Ага, не показав. Така підставочка, бачите. Підножка, тут болтик знизу. Болт виймається, потім переставляється сюди. І все. Ну, підставка можна. Круг то з якоїсь такої фури. Ми їх, бачите, на 4 болта. Тут що там десь там приварили. Воно витримає точно, хлопці. Чому дехто мені казав, чому ти не взяв довше сюди раму і зразу крука? Чому так ми зробили? Тому що ми обрізали біля самих-самих ресор. А чому так? Тому що передня балка разом з ресорами має бути ще на один прицеп. Ну це вже не мені, це знайомому. Якщо б я обрізав далі, то йому прийшлося б щось потім думати, ну як. Так що вже було прийнято рішення різати понад самими закльопками, а вже тут ми собі доточили, зробили так, як треба. Ну, щоб не змарнити йому, щоб ресори залишились на місці, на танцій рамі. Прогрунтував, пофарбував, зелена. Можна було інакше якийсь колір, але, як завжди, улюблений зелений колір. Всі прицепи зеленим. Так що отак. Треба було трошки напрацюватися з тим прицепом. Вроді, здається, майже-майже так. Це то одне треба доробити, то друге треба доробити. Кінця краю нема тому всій роботі. Піднімає він тільки назад, бо він щось тут перероблений чи що. Щось тут наварено таке. Якщо хотіти, можна зробити направо-наліво. Але нам якби воно не треба, нам більше зерно треба назад. Так що отак. Тут приварено, щоб прицепа ще можна було тягти. Бачите, навіть резина, щоб болото не летіло, висить. Тут невеличкі шпаринки є, то ми потім щось покладемо, якусь резину. Це вже пізніше буде. А так, борти ціленькі, абсолютно цілі. Повністю. Ну, я думаю, все розказав по ньому. Практично все я вам по ньому розказав. Так що, кому треба, купляйте газони старі, давайте їм друге життя, як то кажуть. ЗІЛ, газон, в принципі, без різниці. Ну, ЗІЛ, якщо колгозник з тим великим кузовом, то треба такого 82 або навіть щось сильніше, то вага трошки. Газон легший, звичайно. Ну і нижчий. Взад давати легше буде, тому що ЗІЛ він високий, буде затуляти. Вже треба хіба по дзеркалах, а так вже ти нічого не побачиш.
Вже ми його практично довершили, ще тут ті вовчпити. Зараз ставимо його на місце вже збоку біля цього зіловського прицепа і хай стоїть, чекає свого часу. Не знаю, як там розвісовка буде, що там, як нагрузимо, побачимо, чи сильно на трактор буде тиснути, чи навпаки. Але якщо міряти по центру, то значить в ліву сторону до колеса 2 метри, здається, чи 2,5, а сюди 1,5. Ні, 2, ну, має бути, в принципі, нормально. А вже як грузиш груз, то можна ще там чуть підрегулювати, куди більше, наприклад. Чуть допереду чи дозаду, щоб було нормально. І все. Так що вже цей проект закінчений. Ставлю його і все, і щось починаємо друге. Тепло сьогодні у нас, дуже тепло. Бачите, ячмінь вже зеленіє, а земля аж суха робиться, але з неділі передає приморозки все одно. Так що так, наговорив я багато, майже 13 хвилин, аби дали ради послухати. Добре, всім удачі!